Возимо, возимо того Санту і ніякої подяки. От життя оленяче.
Так, добре, хоч перепочити дозволив.
А куди це ми приїхали?
За маршрутом у нас на черзі Томаківська громада.
Здається, ми тут і є.
То що ж ми розсілися?
Де той Санта зі своєю місіс Клаус? Громаду вітати треба.
Який чудовий гостинний край Томаківщина.
Тож вітати мешканців громади потрібно по-особливому.
А ви що, як з хреста зняті? Свято же! Не псуйте мою репутацію. Працюємо!
З Новим роком, томаківчани!
З Новим роком, томаківчани!
Хай у наступаючому році здійсняться найзаповітніші мрії.
Радості і щастя вам!
Бо пройде ніч і знову буде ранок, гарячий чай у чашці на столі. У серці мир, а за вікном світанок сміхнеться візерунками на склі.
Настане день, настане перемога на вільних українських берегах. Майбутньому освітлює дорогу різдвяна зірка в наших небесах.
З Новим роком та Різдвом!
З Новим роком та Різдвом!